У відкритому судовому засіданні проводиться підготовчий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Бахматюка Василюка у вчиненні злочинів, передбачених статтями триста шістдесят чотири, сто дев'яносто один, дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. До залу суду викликано учасники судового розгляду. Старший захисник доповідає порядку сторін та умов фіксації судового процесу.
Судове засідання прибув прокурор Броневицький Станіслав Станіславович, також представник потерпілого Кличко Руслан Валерійович, також до зали суду прибув представник захисник Лошаков Дмитро Сергійович та захисник Лаптєв Олександр Сергійович. Також до зали суду прибув представник цивільного відповідача Суткевич Олексій Олександрович та представник потерпілого Бушко Артем Валерійович. Повідомляю про здійснення повного фіксування за допомогою підсистеми В К З.
Табличка є?
Є. Все.
Дякую. Так, у нас е, ЗМІ якісь, так? Чи що?
Так, ваша честь, YouTube, YouTube канал «Судове медіа в Україні».
Ну, ніякого звернення не було?
Ні.
Ні. По замовченню. Ви правила знаєте, так? Трансляція ведеться?
Ні, тільки запис.
Хтось має застереження?
Сторони обвинувачення немає ще.
Захист заперечує, відповідно заява не розглянута, ухвала не винесена, тому вважаємо, підстав для відеозйомки немає.
Яка заява, яка ухвала? Заперечення проти чого це?
Проти відеозйомки стаціонарними засобами.
У вас стаціонарний засіб?
Портативний.
Портативний? Це загальновідома річ. Почитайте в інтернеті. Добре. Так, кримінальна справа розглядається судом в складі суддів Вищого антикорупційного суду, головуючий суддя Крикливий, суддя Галабала, Ногачевський. Усім отримали пам'ятки про права та обов'язки.
Так, ваша честь, затримано. Права та обов'язки зрозумілі, роз'яснення потребує.
Захисник Лошаков, пам'ятка отримана, роз'яснення не потребує.
Право... Ну, і давайте по замовченню.
Представник Василя так само, ваша честь.
Хто не отримав, кому не зрозуміло, будемо роз'яснити. Всі, всі отримали, тому роз'ясниться право відводів. І відвод вже надійшов один від е, шановного Дмитра Лошакова, якщо я вірно читаю його прізвище. Ще якісь відводи будуть?
У сторони обвинувачення немає.
Перед тим, як перейти до розгляду питання про відвід, ставиться на обговорення питання, чи можемо ми розглядати цей самий відвід у відсутність іншого учасника процесу.
Можемо розглянути.
До іншого учасника процесу є застереження?
Шановний суд, у мене немає відомостей про належне повідомлення мого клієнта Бахматюка Олега Романовича, тому вважаю, що о, це є перешкодою для проведення судового.
Стосовно з нього, стосовно нього здійснюється спеціальне провадження, так? Ви представляєте його інтерес.
Ні, спеціальне провадження не здійснюється. Відповідне рішення ще не приймалося.
Судове провадження не здійснюється.
Так.
А досудове розслідування?
Ну, воно завершилось.
Ну, а що каже Кримінальний процесуальний кодекс?
Що на досудовому розслідуванні воно встановлює певний порядок а, повідомлень.
У вас є зв'язок з вашим клієнтом?
А, у мене зв'язок є.
Так. Ви повідомили, що розглядається справа?
Я не уповноважений повідомляти.
Помиляєтеся. Добре. Якісь інші застереження будуть?
Ну, я як захисник Василюк підтримую колегу також з тих самих позицій.
Ви маєте спілкування з паном Василем?
Ні, я не маю, я представляю за дорученням надання безоплатної правової допомоги.
А чого ви там сіли? Сідайте біля мікрофону.
Та тут у колег документи, бумаги, то я що.
Ні, ні, ви не зрозуміли. Сідайте, будь ласка, там, щоб ми фіксували. Мікрофони вас не, не зачіпають, будемо так казати.
Я не питання, я з точки зору.
Може, ви перший раз можете сісти з боку прокурора. Це не значить, що ви його підтримуєте його позицію. Це значить, що там є просто робоче місце ваше. Стосовно вашої клієнтки теж здійснюється спеціальне досудове розслідування.
Стосовно моєї клієнтки здійснювало спеціальне досудове розслідування. На розгляд, власне, цього питання я був залучений як адвокат, як захисник. Я проти цього категорично заперечував. Бо Ні, ну це моя позиція, чому я підтримую колегу.
Це не, не потрібно, рішення відбулося.
Я...
Ви по, по, за призначенням захисник?
Так.
Так. Теж пам'ятаєте Кримінальний процесуальний кодекс, що якщо стосовно особи здійснюється спеціальне досудове розслідування, то його участь під час підготовки засідання не є обов'язковою. Ви це пам'ятаєте, і я думаю, що точно професійним захисникам не потрібно це роз'яснювати. Судом вживали всі заходи, передбачені законом для повідомлення осіб обвинувачених про час і місце розгляду справи. Суд пам'ятає практику Європейського суду, відповідно до якого особи, які обізнані, а вони вважаються обізнаними про кримінальне переслідування і судове вже провадження, мають з певною періодичністю цікавитись долею всього цього провадження. Тому суд вважає, Проводиться на місці, коли судді вважає за можливе і необхідне провести підготовче судове засідання, принаймні розглянути питання про відвід колегії суддів у відсутність не з'явився до залу суду учасника процесу, зокрема обвинувачений Бахматюк Василюк. Ухвала оскарженню не підлягає. Так, крім е, вже оголошеної заяви про відвід, вірніше повідомлення, анонсованої заяви про відвід, якісь ще заяви про відвід є?
Основні нашого немає.
Немає. Добре. Ну тоді, будь ласка.
Шановний суд, підготовче...
Якщо буде ваша ласка, ви можете не зациклюватись на цитуванні чинного законодавства, практики Європейського суду, все це ми знаємо і навіть читати не будемо, тому, будь ласка.
Та, добре, я коротко. Згідно автоматичного розподілу, справа розглядається у складі головуючого судді Крикливого Віталія Вікторовича, судді Галабали Маркіяна Васильовича і Ногачевського Віктора Вікторовича. Згідно обвинувального акту, о, реєстру матеріалів досудового розслідування, другий розділ процесуальні рішення прийняті під час досудового розслідування, головуючий суддя Крикливий здійснював розгляд клопотань сторони обвинувачення та захисту на етапі досудового розслідування в якості слідчого судді, наводиться приклади відповідних ухвал. На наш погляд, це перешкоджає а, головуючому судді Крикливому брати участь у тому судовому засіданні а, та є підставою для відвіду. Крім того, а, а, ми заявляємо відвід суддям Галабала Маркіяну Васильовичу та Білоус та Ногачевського Віктора Вікторовича, оскільки ними здійснюється розгляд кримінального провадження, останні цифри чотириста дев'яносто шість, за обвинуваченням ряду осіб у вчиненні кримінального правопорушення за обставинами, що є тотожними до кримінального провадження одинадцять дев'яносто п'ять, що наразі розглядається судом. Зокрема, в межах підготовчого засідання, в межах вказаних, вказаного кримінального провадження судом було розглянуто ряд клопотань, зокрема про закриття кримінального провадження та про повернення обвинувального акту, винесені процесуальні рішення, тому, на наш погляд, судді Галабала та Ногачевський вже розглянули ряд процесуальних питань, що підлягають розгляду в цьому підготовчому провадженні зі схожих обставин та правових підстав, а тому не можуть бути в повній мірі неупередженими, оскільки зв'язані правовими позиціями та дослідженими доказами в попередньому, в іншому, в іншій справі, що не буде забезпечувати повністю їх неупередженість, а також призведе до формального розгляду відповідних клопотань сторони захисту без з наперед визначеним результатом. Зважаючи на вказане, з підстав, зазначених в заяві про відвід, просимо суд задовольнити заяву про відвід суддів Вищого антикорупційного суду Крикливого Віталія Вікторовича, Галабали Маркіяна Васильовича та Ногачевського Віктора Вікторовича відвести вказаних суддів від розгляду кримінального провадження одинадцять дев'яносто п'ять, матеріали кримінального провадження передати до уповноваженого відділу ВАКС на виконання вимог статті тридцять п'ятої ка пе ка України.
У вас все так?
Так.
Одночасно з цим повідомляю, що мною теж було підготовлено заяву про самовідвід головуючим справи Крикливим з тих же підстав, які зазначені шановним захисником, саме що під час досудового розслідування приймав участь в якості як слідчий суддя. Мною було розглянуто декілька клопотань, зокрема клопотань сторони захисту, це справа за номером дев'ятсот дев'яносто один вісім вісім сорок вісім двадцять один, вісім вісім сорок дев'ять двадцять один, сім сімдесят п'ять нуль дев'ять двадцять один, сорок чотири сорок сім двадцять один та сорок чотири сорок чотири двадцять один. Сторони можуть ознайомитись.
Нам відомо, шановний суд, відомо.
Немає питань.
Немає, немає потреби.
Є питання? Не бачу необхідності зачитувати свою заяву, вона аналогічна з заявою шановного захисника. Тому заява про самовідвід і заява про відвід ставиться на обговорення. Інші учасники процесу захист підтримуєте чи ні?
Підтримую.
Ну, тобто у нас два пункти. Перше – це самовідвід і відвід судді Крикливого як слідчого судді. І е, друга е, причина, обставина – це відвід е, суддів Галабали Нагачевського.
Я під...
Послухайте, я ж не тільки для вас, я для преси може ставлюся.
Я
Інші ж учасники слухають. Е, І інша підстава те, що судді Галабала і Ногачевський розглядають справу, з якої виділена справа, вже не, не знаю на якій стадії, але вже розглядають, мають в судовому провадженні справу, з якої виділена справа Бахматюка і Василюк, і вже приймають там якісь процесуальні рішення. Вірно?
Так.
Ваша позиція.
Моя позиція, ну, перше, відвід головуючого, він є беззаперечним, і тут позиції співпадають. Тут, щодо відводу інших членів колегії також підтримую колегу. Вважаю, що для чогось виділялось це провадження, саме для об'єктивності розгляду як одного, так і іншого провадження, так і того, що... Тому дійсно обставини наведені моїм колегою щодо можливої, там, скажімо, можливого розгляду вказаними суддями цієї справи, як, інакше кажучи, не з нуля, да, може вплинути на об'єктивність. Тому підтримую відвід, заявлений колегою.
Ну, я вас інформую, що справа стосовно Василюк і Бахматюк виділялася лише з однієї, з однієї підстави, це те, що вони перебувають у розшуку, і стосовно них здійснюється спеціальне досудове розслідування. Інших підстав для об'єктивності немає. Ну, щоб ви знали, що ваша позиція незмінна, можете просити, що ви незмінна, будь ласка, хто ще бажає?
Буду знати, але позиція у мене така сама.
Представник цивільного відповідача Яцюти, ваша честь. Ну, у нас виходить так, що в тій справі я є захисником Яцюти, а в цій справі я є представником цивільного відповідача Яцюти. Ну, щодо відводу головуючому, звісно ж, підстави є беззаперечні, і заява про самовідвід, на мою думку, є цьому також підтвердженням. Щодо заяви про відвід суддям Галабалі та Ногачевському, я її також підтримую, оскільки дійсно в межах того провадження у нас також іде стадія підготовча, але в межах цієї справи було розглянуто клопотання про закриття кримінального провадження, клопотання про повернення обвинувального акту, враховуючи те, що обвинувальні акти між собою є, ну, майже дослівно ідентичними, враховуючи на те, що підстави для закриття кримінального провадження є ідентичними, тому що кримінальне провадження відносно Бахматюка і Василюк було виділено з нашого кримінального провадження. Тому, ваша честь, я вважаю, що дійсно в суді вже сформована думка щодо обставин цього кримінального провадження, і розглядати нову справу е, щодо тих самих обставин, щодо яких вже сформована у слідчих суд... у суддів, перепрошую, думка, е, є підстави, які вказують на те, що вже судді керуватимуться не е, виключно законодавством, як це передбачає кодекс, а вже своїм емпіричним досвідом, здобутим в межах розгляду цієї іншої справи. Тому я вважаю, що дана заява про відвід підлягає задоволенню з обох підстав.
Це у нас глядачі чи учасники?
Вільні слухачі.
А?
Вільні слухачі, ваша честь.
Вільні слухачі, добре.
Ваша позиція.
Шановний суд, я частково підтримую все-таки клопотання. Дійсно, в частині головуючого то є пряма імперативна норма процесуального закону. Частина перша статті сімдесят шостої регламентує дійсно пряму заборону щодо участі судді у суді першої інстанції, якщо він брав участь на стадії досудового розслідування, і, власне, дотримання цієї норми свідчить про те, що, власне, самим суддею заявлено, висловлено заяву про самовідвід. Разом з тим, щодо суддів Ногачевського та Галабали, я все-таки заперечую, вважаю, що сторона захисту не навела достатньо аргументів, які е, перекликалися би з прямими нормами статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу. Зокрема, по суті, заява про відвід вказаних суддів є нічим іншим, як припущенням та незгодою з прийнятим рішеннями у іншому кримінальному провадженні. Разом з тим, кожне кримінальне провадження носить індивідуальний характер і, відповідно, не може бути підставою для заявлення відводу у цьому провадженні. З огляду на викладене, шановний суд, я частково підтримую заявлений відвід в частині, власне, пункту першого резолютивної частини заяви. Дякую.
У нас до нас хтось приєднався?
Так. Представник фонду гарантування вкладів прошу. Ну, у нас немає заперечень.
Проти чого?
Проти від... заяв відвід.
Будь ласка, отримайте пам'ятку і більше не запізнюйтесь.
Добре, дякую.
Обговорення завершено. В такому випадку суд видаляється до нарадчої кімнати винесення рішення. Оголошення ухвали суду відбудеться сьогодні через десять хвилин.
Прошу всіх встати.
Можливо, навіть п'ять. Присідайте, будь ласка. Оголошується вступна та резолютивна частина ухвали від сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Вищий антикорупційний суд у складі головуючого судді Крикливого, судді Галабала Ногачевського, за участю перелічуються учасники процесу реквізити справи, постанови, заяву головуючого судді Крикливого про самовідвід та заяву захисника Лошакова про відвід судді Крикливого задовольнити. Відвести суддю Крикливого від розгляду кримінального провадження за номер п'ять двадцять дев'ятнадцять вісім нуль одинадцять дев'яносто п'ять від двадцять першого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого за обвинуваченням Бахматюка Василюк у вчиненні злочинів, передбачено стаття триста шістдесят чотири, сто дев'яносто один, двісті дев'ять Кримінального кодексу України. Задоволені заяви захисника Лошакова про відвід судді Галабала та Ногачевського відмовити. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено восьмого травня поточного року о восьмій годині тридцять хвилин у відкритому судовому засіданні в залі судового засідання Вищого антикорупційного суду. Суть прийнятого рішення всім зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Хто не зрозумів, головуючого відведено, судді Галабала Ногачевський залишаються в цій справі. Після того, як буде внесено ці відомості в Д три, буде здійснено перерозподіл справи і вас знову повідомлять про час і місце розгляду справи. Обвинувачені, можете повідомити, це ваше право, повідомити ваших клієнтів, що слухається справа. До побачення.
До побачення.